І всі разом Кличко!
Добрий, добрий день, дорогі друзі! Я дуже радий, що ви знайшли час, прийшли на зустріч. Дуже радий, що незалежно від того, я знаю, що декілька тижнів тому багато хто з вас був біля телевізора, тримав кулаки, дивився, дивився, дивився бій, хвилювався, посилав енергію. І незалежно від того, де проходив бій. Сполучені Штати, Німеччина, Британія, Польща чи останній Москва, Росія. Ми робимо все для того, щоб завжди піднімався український прапор, завжди лунав український гімн. І робимо все для того, щоб і прапор, і гімн завжди був переможним. Дякую за підтримку. Але на сьогодні, сьогодні я приїхав до вас не як спортсмен, якого ви знаєте. Сьогодні я приїхав до вас як лідер політичної сили Український демократичний альянс за реформи. Для чого ми прийшли в політику? Куди ми рухаємось? Яка наша мета? Для чого Кличко політика? Для цього я приїхав до вас. Приїхав не за вашими голосами, я приїхав за вашими серцями, за вашою підтримкою. Тому що якщо у нас співпадають цілі, якщо у нас співпадає світогляд, бачення, цінності, нам потрібна буде ваша підтримка. двадцять років тому Радянський Союз перестав існувати. Тоді мені було двадцять. Ми всі мріяли, ми всі мріяли побудувати нову країну, в якій кожен з нас буде відчувати себе впевнено в завтрашнім дні. Я пам'ятаю ті часи. Це було як вчора. Час пройшов так, як одна хвилина. Ми в минулому році святкували двадцятиріччя незалежності. І є одне питання, на яке дуже тяжко відповісти. А чим ми, українці, можемо пишатись за останні двадцять років незалежності? Ми можемо пишатись окремими досягненнями науковців, діячів культури, ми можемо пишатись досягненнями наших спортсменів, але ми не можемо пишатись ні економікою, ні стандартами життя, ні умовами. Ми не можемо пишатись ні українською політикою. Чому інші країни за цей час, які мали рівні можливості, рівні стартові можливості в дев'яносто першому році, вже члени європейської спільноти, вони будують сучасну інфраструктуру, люди там отримують заробітну платню близько тисячі євро.
Чому вони змогли? Я маю на увазі Польщу, Чехію, Угорщину, Словакію. Чому ми, українці, не змогли? Чому нам розказують кожен день, є люди, які розказують, що вони турбуються для, для того, щоб заробітна платня була вища, щоб ціни були нижчі, у них болить, яку маленьку пенсію отримують пенсіонери. Чому не відбуваються? Тому є люди, тому що є люди, які не зацікавлені в тому, щоб зміни відбувалися. Вони не зацікавлені. Вони кажуть, що вони турбуються за нас, вони борються з корупцією. Але смішно, коли вони це говорять. Тому що їх боротьба з корупцією нагадує, якщо бджоли борються проти меду. Вони живуть з корупцією. І ми цих людей знаємо. Ми знаємо цих людей в обличчя, ми їх бачимо кожен день. З екранів телебачення, телевізорів, з екранів з газет. Вони кажуть, що вони турбуються про нас. Насправді, цим людям начихать. І вони знаходяться в політиці. Політика, політик – це ганебне, це, це таке слово, знаєте, це політик – це людина, яка бреше і яка краде. І не таємниця, що багато хто йде в політику за грошми, заробляти гроші.
Уровень зарядки батареи пятьдесят.
Ну не ми.